Партнер програми торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.
Вітаємо!
Вітаємо! Це Маша.
А це Саша.
Практичні поради спеціалістів, новітні технології зі сфери будівництва та ремонту у програмі «Профі Буд».
Сьогодні ми поговоримо про гідроекологію, утеплюючі матеріали та для чого потрібні провітрювачі.
А також продовжуємо з вами говорити про побутові проблеми рівнян та їх вирішення. А нова рубрика «Щоденник будівництва» розкаже про будівництво за новою технологією. Дивіться, буде дуже корисно.
На сьогоднішній день в Рівному дуже багато новобудов. Деякі вже побудовані, а деякі тільки на стадії проєктування. Але наслухавшись багато страшних історій про неякісне житло та заморожування будівництва, майбутні покупці бояться натрапити на недобросовісних забудовників.
Саме тому ми відкриваємо нову рубрику «Щоденник будівництва», де будемо інформувати вас про хід будівництва. І обрали ми житловий комплекс «Рівненська брама» не випадково. Дивіться далі.
Новий забудовник Ukraine Building Capital на теренах Рівного вперше. Забудовник будує за новою технологією, яка у Рівному раніше не використовувалася, хоча в Україні компанія Ukraine Building Capital побудувала чимало новобудов. Далі ми розкажемо, у чому саме полягає цей метод. Так, однією із переваг цього метода є те, що загальнобудівельні роботи виконуються у стислі терміни. тринадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого розпочато будівництво. Спочатку облаштували будівельний майданчик, де будуть виконуватися будівельні роботи. Для майбутніх жителів забудовники освятили землю, де будуть жити із благословінням Божим власники новобудов. Адже освячення житла – дуже хороша християнська традиція, яка має на меті привнести в домівку мир та спокій і захистити житло від усілякої нечисті. Комплекс складатимуть чотирнадцять секцій будинків на десять та шістнадцять поверхів у загальній кількості дев'ятсот квартир та шість тисяч метрів квадратних комерційної площі під бізнес. Фундамент складають залізобетонні палі довжиною десять метрів у кількості двісті шістдесят паль під одну секцію. Палі влаштовують під ростверк фундаменту методом тиснення, що є сучасно та не створює додаткових незручностей для мешканців прилеглих будинків, тому що це є безшумний метод. Будівельники встановили двісті шістдесят паль за вісім днів, при цьому паралельно інші працівники займалися виготовленням арматурних каркасів на ростверках. Також влаштовують підлогу технічного поверху. Надалі виконуються гідроізоляційні роботи фундаменту і зворотня засипка. Далі будівельники переходять до встановлення арматурних стержнів і до випусків арматури із ростверку стін за допомогою баштового крану. Також виконується монтаж тунельної опалубки.
По завершенні цієї роботи виконроб обов'язково перевіряє відповідність усіх розмірів, після чого замовляється бетон та здійснюється бетонування. Поки в одній половині секції відбувається бетонування, на іншій половині виконуються роботи по облаштуванню арматурних парканів стін за принципом шахового порядку. Так триває демонтаж опалубки на одній половині секцій і монтаж на іншій. Бетонування в одній та арматування наступного поверху на іншій. Для бетонування забудовники використовують виключно якісний бетон відповідної марки, адже саме від бетону залежить міцність і довговічність будівлі. Всі ці перераховані роботи поступово повторюються за тим же самим принципом і на інших поверхах. Саме таким чином виникає будинок.
В наступних програмах ми будемо розповідати про подальший хід будівництва.
На розі вулиць Гагаріна та Костромська, неподалік від якого центральний автовокзал, автостанція «Чайка» та супермаркет «Новус».
За тиждень у щоденнику будівництва дивіться, скільки будуть коштувати ваші квадратні метри. А ми нагадуємо, що програма виходить за підтримки торгової марки «Інтербетон».
Інтербетон. Якість має свою ціну. Сашуль, мої знайомі вирішили поклеїти шпалери і найняли майстриню по об'яві. Вона прийшла, здерла старі шпалери і зникла на тиждень.
Щоб не потрапляти в такі ситуації, потрібно звертатись до фірм, які надають гарантію на свою роботу. Дивіться рубрику «Господарські дрібниці» і дізнайтесь, як рівнянка вийшла з аналогічної ситуації. Кожен з нас хоче прикрасити або обновити своє помешкання. І найчастіше на наш вибір падають на шпалери. І ось ви їх придбали, і постає питання, хто ж їх буде клеїти, до кого звернутися? Ось і таке питання виникло у нашої героїні пані Надії. Давайте запитаємо, як же ж вона вийшла з цієї ситуації.
Ремонт – це завжди складно. Один раз і я вже стикнулася також з ремонтом. Е, захотіла поклеїти шпалери, звернулася за оголошенням, щоб мені це зробили відповідно. Е, прийшли, поклеїли шпалери. Е, ну, ніби все і гарно, ніби і якісно. Я заплатила за роботу, звісно ж, але ж через тиждень ці шпалери почали відклеюватися. Я зателефонувала знову за, таки за цим номером і, ну, кажу, що така проблема, наші шпалери відклеюються. На що мені повідомили, що нічого зробити не можуть, значить, я їх е, сама якось неакуратно з ними себе вела, пообдирала, тобто, ну, такого плану. Я, звісно, обурилася. Але ж подруга підказала мені, що також робила відповідно ремонт, так, і зверталася до домової служби, де їй навіть надали гарантію. Тобто поклеїли і надали гарантію. Після цього, звісно, я так само звернулася до домової служби, розповіла про свою проблему. Мені прийшли, зробили іншу кімнату, поклеїли, тобто вони самі, а ось ті, що були неякісно поклеєні, теж переклеювали, щоб все було якісно і надійно.
Я задоволена, я маю гарантію на свої шпалери, мені все подобається. Тепер я знаю, куди звернутися за якісним ремонтом.
Ви, звичайно, можете звернутися до майстра по оголошенню. Пропозицій є дуже багато. Але ж цей майстер не надає ніякої гарантії, що через деякий час ваші шпалери можуть повідклеюватись чи ще гірше просто впадуть. На відміну від майстрів по об'яві, домова служба дає гарантію на свою роботу. Поклейщик шпалер по оголошенню може виявитись непунктуальним. Це перше. А по-друге, може захворіти чи поїхати на картоплю, адже осінь – це збір урожаю. А домова служба контролює своїх працівників, щоб вони були вчасно на об'єктах і виконували роботи в установлений термін. І навіть якщо один захворів, на зміну прийде інший. Також майстер домової служби порадить вам, які краще обрати шпалери. Домова служба – зручно, швидко, професійно. Звертайтесь та переконайтесь. Мабуть, кожен з нас мав таку проблему, коли забруднився улюблений диван. І які б миючі засоби ви не використовували, плями залишались. От і в нашої героїні була така проблема. Давайте дізнаємося у пані Антоніни, хто допоміг їй знову зробити чистим її улюблений диван.
Я маю двох дітей, і вони страшенно люблять ось тут бешкетувати. Тут буває вилите і морозиво, і якісь продукти. Вичистити самостійно не вдавалося жодного разу. За оголошенням, скільки разів не телефонувала, пропонували: привезіть наш диван нам, дорогі засоби, не допомагає нічого. І одного разу все змінилося, коли я зателефонувала в домову службу. Майстриня приїхала вчасно, швидко, і ось результат її роботи.
Звернувшись до фірм, які чистять чи то дивани, чи килими, вам потрібно буде самостійно доставити до них вантаж. На відміну від домової служби. Домова служба мало того, що прийде до вас, та ще й у вигідний саме для вас час. А це, погодьтесь, дуже важливо. Домова служба дуже дорожить своєю репутацією. Якщо під час чищення дивану знайдуть ваші речі, обов'язково вам повернуть. З впевненістю можна сказати, що домова служба – пунктуальність, професійність та відповідальність. А ми нагадуємо, що екологічний партнер програми фірма «Саан».
САН – успішне поєднання науки та практики.
Якщо ж ви будуєте чи, можливо, робите ремонт своїй оселі, то наступна рубрика стане вам в пригоді.
Будівельний ярмарок далі.
Пропонуємо утеплення фасаду багатоквартирних та приватних будинків. Утеплення виконується кваліфікованими працівниками з наявністю відповідних посвідчень та допусків. Телефон нуль дев'яносто шість сто тридцять три дев'яносто шість тридцять один.
Магазин «Всебуд» пропонує екологічні шпалери. Рідкі, склотканеві, бамбукові, пробкові, знижки на вінілові шпалери від п'яти до двадцяти відсотків. Акція діє з першого серпня по перше вересня. Подбай про безпеку оселі, купуй екологічні шпалери.
Відділ тканин та постілі, що в торговому центрі «Мрія», пропонує тканини різних виробників, елітну постіль, подушки, ковдри, скатертини, махрові рушники. Акція діє з першого вересня по перше жовтня. Завітайте, Замкова десять В, біля медтехніки, вхід від органного залу.
Пропонуємо планування та вкладання бруківки, а також оренда віброплити. Телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят три дев'яносто один вісімдесят два.
Якщо ви купуєте, продаєте чи, можливо, орендуєте помешкання, тоді наступна рубрика саме для вас.
Ціна житла далі.
Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку поблизу Шпанівської дороги десять сотих під будівництво. Земельну ділянку село Обарів шість сотих під будівництво. Ціна п'ять тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку село Сергіївка п'ятнадцять сотих під будівництво. Поруч ліс, озеро. Ціна шість тисяч умовних одиниць. Земельну ділянку в ес ем те Здолбунів два, дев'ять сотих під будівництво. Приватизована. Однокімнатна квартира по вулиці Макарова, перший поверх з добудовою, євроремонт. Ціна двадцять шість тисяч умовних одиниць. Цегляний будинок, село Біла Криниця, стан жилий, чотири кімнати, кухня, є надвірні будівлі, двадцять п'ять сотих землі. Терміново. Сьогодні чимало розмов точиться навколо не нового, але мало кому відомого провітрювача.
Ми спробуємо розставити всі крапки над «і».
Сучасні металопластикові вікна та вікна з дерев'яного євробрусу можуть задовільнити найвибагливіших клієнтів. Купуючи таке вікно, кожен хоче отримати основні функції від нього – теплозбереження та економію коштів, шумозахист та безпеку. Але не кожен задумується, що він справді отримує натомість. Ми зовсім не звертаємо увагу на дуже важливу роль вікна у повітрообміні в будинку, адже здебільшого в наших будинках повітрообмін здійснюється за допомогою гравітаційної системи вентиляції, тобто притік організовано згідно правил, а видалення відпрацьованого повітря через вентканали у найбільш забруднених приміщеннях – кухня, санвузол, ванна. Без притоку нема тяги. Згадайте також вітчизняні вікна з квартиркою та як із них піддувало. Що ми отримуємо від сучасних вікон? Підвищену вологість з появою конденсату, ймовірність ураження конструкцій та відкосів, грибком та пліснявою, протяги, перепади температур під час провітрювань, проникнення комах та вуличного шуму, постійні експлуатаційні навантаження на фурнітуру вікна, постійний контроль провітрювання, ймовірність проникнення непроханих гостей. А головне, найбільше небезпечні та постійні проблеми, які дуже турбують багатьох: отруєння чадним газом під час неправильного згорання природного газу, відсутність тяги в камінах, перекидання тяги, так звана зворотна тяга з вентканалу як наслідок охолодження приміщення. Постійні переплати за тепло, яке до п'ятдесяти відсотків можна було зберегти, встановивши на вікно клапан приточної вентиляції. Життєво необхідний провітрювач. Провітрювачі бувають різні, мають різну продуктивність та специфіку використання у різних типах приміщень, і в кожному окремому випадку потрібна консультація фахівця.
Компанія «Віконт» є офіційним представником компанії «Здоровий дім» по Рівненській та суміжних областях. Пропонує провітрювачі виробництва країнами Англії та Польщі, які єдині в Україні отримали технічне свідоцтво придатності будівельних виробів до застосування, санітарно-гігієнічні висновки та широко використовуються майже у всіх країнах Європи та С Ш А. Технологія монтажу провітрювачів, розроблена компанією, не порушує конструктивних функцій вікна, що зобов'язує виробників вікон залишати вікна на гарантії, про що свідчить лист від К Н Д І. десять переваг, які ми можемо побачити та відчути після встановлення провітрювача. Провітрювачі перевірених світом виробників мають перевірену досвідом якість. Встановивши максимально якісне вікно з провітрювачем, ви отримаєте максимальний комфорт і зручність у користуванні. Притік контрольованого та необхідного для життя повітря з економією ваших коштів і збереженням тепла, із забезпеченням шумоізоляції та безпеки, турботою про ближніх, поліпшення здоров'я та самопочуття.
Стереотип металопластикові вікна не дихають зруйновано.
Є можливість встановити провітрювачі як на нові вікна, так і на ті вікна, які ви вже встановили. Зверніть увагу на правильність виконання монтажу за допомогою спецінструменту та правильність площі січення пазу задля отримання заявленої продуктивності. Ніяких дирок, підрізів, ущільнювачів, отворів сверлити не потрібно. Також зверніть увагу на наявність термопрокладки в клапану для того, щоб не було промерзання в сильні морози.
Фахівці компанії «Віконт» завжди із задоволенням нададуть вам консультації, можливий попередній огляд об'єкту, швидко та якісно виконають правильний монтаж. Місто Рівне, вулиця Кавказька, сім, Кіквідзе, тридцять чотири та Щаслива, вісім, приміщення магазину «Наш край». Деталі на сайті віконт крапка р в крапка ю а.
Здоров'я купити неможливо. Можливо зробити так, щоб йому сприяв звичайний комфорт у ваших оселях. Компанія «Віконт» чекає на вас вже сьогодні.
Сашуль, а ти знаєш, що розробки рівненських спеціалістів у сфері гідроекології нічим не поступаються європейським?
Я тобі більше скажу, що розробки рівненської фірми СААН високо оцінили іноземні експерти.
Дивіться наступний сюжет і дізнайтеся про досягнення СААН у сфері очистки води.
Рівненська фірма «СААН», яка володіє високим рівнем сучасних науково-технічних розробок в царині гідроекології, отримала визнання своєї роботи та склала гідну конкуренцію західним екотехнологіям. Відтак, у дві тисячі другому році компанія отримала ліцензію на проєктування та будівництво очисних споруд на території України. Спеціалісти фірми вирішили також надскладну задачу на Рівненщині, збудували каналізаційні насосні станції з вбудованим блоком біологічного очищення стічних вод та систему водопостачання у Вирівській та Федорівській школах Сарненського району, де гостро стояла ще й потреба знезалізнення питної води.
Вийшли на фірму «Саан» Рівне.
от, яка забезпечила наші дві школи, Федоровку спочатку, це з восьмого року вже Федоровка п'є чисту воду і харчування дітей у нас проходить чистою водичкою. От, і в наступні роки ми це зробили по Верибській школі. Так би, скажімо, технології, можна сказати, двадцять першого століття.
У Федорівській школі старі вуличні туалети замінили комфортні внутрішні вбиральні, які побудувала тут фірма «САН» в рамках державної програми «Теплі туалети».
Добудували туалети теплі, воду провели в школу, це теж для нас дуже великий плюс. У нас в школі взагалі не було води проведеної. Ну, до їдальні є проведена тільки до їдальні, а так то в нас просто питний бачок і все. А тепер вже в нас є вода, вода проведена з скважини, очищена, бо в нас стоять очисні споруди.
САН тісно співпрацює з державними установами. Задоволені співпрацею САН у Клесові, де фахівці фірми здійснили реконструкцію станції знезалізнення води та оптимізували енергозатрати на Клесів водоканалі.
В результаті обстеження їхніх потреб ну, оприділили, що ну, скважини не давали той потребності води, яку вони потребують. Для цього було зроблено встановлення дебіта скважин і заміна обладнання, які старі насоси були поміняні на сучасні, ну, яка принесло порядка в три рази економію електроенергії. Перед тим, як встановити скважини, по посілку були зроблені ремонти водоводів, щоб не було уникнути потерь води. Ну, також на самій станції знезалізнення були поміняні насоси.
Це, у свою чергу, здешевило собівартість наданої послуги з подачі води у С М Т Клесів майже втричі.
Вивчивши, скажімо, приклад хороших людей і з допомогою так само відповідних фахових спеціалістів, поставили першу частотну установку, яка вже дала позитив. Ще купили одну установку. Дало змогу зекономити електроенергії, скажу так, в три рази. Раніше вода подавала з шостої години до дев'ятої, з дванадцятої до другої і з вісімнадцятої до двадцять першої. Зараз цілодобова вода в режимі вночі забезпечення таке, що достатньо навіть тільки одного мотора. Зараз стоять електромотори на частотних перетворах по чотири з половиною кіловати.
Загалом фірма «САН» запровадила в промислову експлуатацію понад шістдесят очисних споруд різної продуктивності і якісного складу в Україні, країнах С Н Д і Європейського Союзу.
Маша, ти утеплила своє помешкання? Адже передають дуже сувору зиму.
Так, Сашуль, але набіглися ми з чоловіком, поки знайшли все необхідне.
Щоб не гаяти свого дорогоцінного часу, дивіться наступний сюжет і дізнайтесь, де можна придбати всі комплектуючі по утепленню в одному місці.
Одне з питань, яке є актуальним сьогодні, це питання теплозбереження. Одним із шляхів вирішення цього питання є утеплення будинку, яке задовільняє три важливі вимоги. Перша – надати будинку естетичний вигляд, друга – захищати будинок від впливу навколишнього середовища і третя, сама важлива – це теплозбереження. Утеплення будинку дозволяє заощадити від тридцяти до п'ятдесяти відсотків на електроенергії та природному газі. Утеплення зовнішніх стін будинку дуже важливе питання, оскільки це єдиний спосіб уникнути промерзання стін фундаменту. Потрібно також вибрати, яким методом та якими матеріалами утеплювати фасад будинку. Функціональне призначення систем теплоізоляції – це зниження до мінімуму тепловитрат через огороджувальні стінові конструкції будинків і споруд, забезпечення різноманітності й архітектурно-естетичної виразності фасадів, подовження терміну експлуатації стінових конструкцій, зниження витрат на кондиціонування, а в цілому забезпечення комфортного проживання мешканців будинку. Після того, як ви визначилися, який саме утеплювач потрібен – пінопласт, мінвата, постає питання, як оздобити фасад. Оздоблення фасаду повинно задовільняти три важливі вимоги. Перше – надати будинку естетичний зовнішній вигляд. Друге – захищати поверхню будинку від впливу навколишнього середовища та захисту самого утеплювача. Щоб ви не витрачали свій дорогоцінний час в пошуках всіх необхідних матеріалів по утепленню оселі, потрібно звертатися до професіоналів у своїй сфері. Одним із таких професіоналів на Рівненщині є приватне підприємство «Термобуд П П». Звернувшись до «Термобуд П П», ви отримаєте професійну консультацію та зможете вигідно придбати матеріали для утеплення, а саме пінопласт, клей, сітку, дюбель. Зробіть свій будинок теплим, затишним та комфортним із «Термобуд П П».
Наші любі глядачі, якщо ви бачили цікаві, нестандартні, кумедні будівельні рішення, беріть телефони, фотографуйте, знімайте і надсилайте нам на електронну адресу.
Автори найцікавіших отримують подарунки від будівельних магазинів.
Якщо ж ви маєте запитання, що стосується будівництва чи ремонту, ми доступні за цими номерами телефонів.
І до зустрічі вже за тиждень, де ми вам обов'язково розкриємо маленькі секрети.
Великого будівництва!
Бувайте!
Бувайте!
Партнер програми – торгова марка «Інтербетон». «Інтербетон». Якість має свою ціну.